Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я вам покажу свої улюблені продукти за травень 2024 року. А, що сказати, 2021, не знаю. І так, давайте переходимо до перегляду. Так, перший мій улюблений парфюм — це ось ці два від Sol de Janeiro у номер 40. Також крем. Просто ідеальний аромат на літо, він дуже такий свіжий, тропічний, солодкий. Це Black Amber Plum і Vanilla Woods. Тобто це ванільний парфюм, тому що я обожнюю ванільні парфюми. Парфюми, парфуми, духи. Who cares? Але тут ще така слива, тому вона додає таку якби тропічну якби нотку. Я не знаю, мені просто дуже подобається цей аромат. На літо просто ідеальний. Я вже закінчу все і 100% куплю велику баночку. І так, також ароматів в мене саме з духів в мене два. Перший — це Tease від Victoria's Secret. Це також ванільний аромат з білими квітами. Це дуже класний аромат. Спочатку він такий свіжий, а потім він якби перетворюється на таку ванільку, маршмелку, щось таке. Коротше, дуже класний парфюм. Я рекомендую, я не знаю жодної людини, якій не сподобався, і мені постійно кажуть компліменти про цей парфюм. Мені всі кажуть: "Ой, ти так смачно пахнеш, що це, напиши мені, пришли мені". Мені реально одна дівчина така каже: "Пришли мені, будь ласка, зараз, от прям зараз. Прям зараз". Я прислала. Останній — це Sweet Tooth від Sabrina Carpenter. Це така шоколадка, ванілька, маршмеллоу. Спочатку це пахне трошечки імбірем, але потім, буквально там через півхвилинки, він вже починає таку ванільку, шоколадку. Таку це набагато більш солодше, ніж цей, але вони обидва якби з однієї серії, я б сказала. Серії, я б сказала. І так, за догляду за обличчям у мене з новинок є тільки Rhode Milk, Rhode Cozy Milk. Я обожнюю цю есенцію. Да, есенцію, я просто не знаю, якщо це можна назвати. Вона дуже зволожуюча, дійсно така дуже нецікава текстура. Тобто це як таке молочко, да, але воно якби таке як крахмальне. Я не знаю, як це пояснити. Коротше, дуже цікава есенція, класно зволожує, мені просто нереально подобається. І так, давайте переходимо до макіяжу. Зараз мій номер один для тона. Це я люблю змішувати ось цей Elf Hello Glow і Summer Fridays Sheer Skin Tint. Просто ось ці два разом — це ідеальний тон на літо, на таку жарку весну, да? Це дає таке сяйво, це виглядає дуже натурально, вони вдвох просто виглядають на шкірі ідеально, обожнюю, 100% куплю ще раз. Зараз три бронзери. Перший — це від Rare Beauty відтінку Happy Soul. Це такий нейтрально теплий відтінок на літо, просто ідеально, дуже легко тушується. Я вже другий раз купляю цей бронзер. У мене був відтінку Bright Side, але цей дуже холодний для літа. Тому ось такий Happy Soul, просто дуже класний стік, класно тушується. Я вже багато разів про нього говорила. 100% рекомендую. Також з нових стіків я їм користуюся тільки тиждень, але я вже можу 100% його порекомендувати. Це ось такий Clinique Contour Stick. Виглядає дуже рижим, да?
Але повірте мені, на літо це ідеально. Тобто в мене холодний підтон шкіри, тобто мені не можна використовувати рижі бронзери. Але ось цей, він якби відтушовується в якийсь такий, ну, не знаю, як пояснити. Коротше, він виглядає на шкірі дуже класно, він додає такого якби засмаги. Бачите, яка я така прям загоріла зараз, да? Це ось все цей бронзер. Ну, на обличчі, тому що якби тут я загораю, да? А на обличчі я не загораю. І так, ідемо далі. І останній бронзер — це ось така палетка від Tom Ford. Я вже мільйон разів про неї казала, але реально це моя улюблена палетка. Просто ідеальний відтінок бронзера, він не супер-пупер теплий, але він нейтральний. І ось цей також хайлайтер просто обожнюю. Якщо ви ніколи не пробували цю палетку, обов'язково спробуйте, дуже легко тушується, пігментований, виглядає як ваша шкіра. Просто, просто пушка, гонка, ракета. Просто ідеально. Давайте переходимо до рум'ян. В мене тут три рум'ян, троє рум'ян, три рум'ян. Anyway. Перше, це ось такий від Rare Beauty. У відтінку Happy. Це такий холодний відтінок. От. Дуже прикольні, дуже пігментовані. Вам вистачить на 100 років, я вам кажу. Вони дуже легко тушуються. І вони такі якби глянцеві на обличчі. В принципі, вистачає на цілий день. Трошечки вони якби вигорають під кінець дня, але я думаю, це так з усіма рум'янами. Але мені подобається. Але це такий більш холодний відтіночок, да? От. Але на літо, мені здається, я знайшла свою улюблену рум'яна на літо. Це Tower 28 у відтінку Happy Hour. Просто подивіться, наскільки це класні рожеві рум'яна. Мені здається, що це теж такі, ну, більш нейтральні рожеві, да? Але він так класно виглядає на шкірі, просто ви не повірите. Це реально ідеальний відтінок на літо. Тобто він якби ніби червоний, але він не червоний. Тобто, якщо у вас світла шкіра, ви хочете спробувати червоні рум'яна, спробуйте ось такий відтінок, такий якби watermelon, щось таке. От, реально на літо просто ідеально, він дуже-дуже яркий, легко тушується. На літо просто. І останні рум'яна — це рум'яна від Dior у відтінку Cherry. Здається так, ніби я взагалі їми не користувалася. Подивіться, бачите? Ось так, ніби я взагалі їми не користувалася, але повірте мені, я їм користуюсь кожен день. Я не знаю, чому вони виглядає так, ніби я взагалі їм не користуюся. Я клянусь, я їм користуюся. От, просто найкращі рум'яна, які я пробувала, саме в цьому відтінку, в рожевому взагалі пігменту немає, а цей дуже пігментований, вам треба зовсім-зовсім трошечки. Тобто я беру ось таку кісточку 93 від Sephora, так от набираю і наношу, і все. Тримається цілий день, дуже пігментований, ось цей відтінок дуже пігментований. Мені просто ідеально.
І так далі в нас іде палетка від Dior хайлайтерів у відтінку 001. Я забула про цю палетку. Цій палетці 2 роки, я просто постійно про неї забуваю, але кожен раз, коли я її згадую, я розумію, чому я настільки її люблю. Просто ідеальна палетка, якщо ви ніколи ще не пробували цей хайлайтер, спробуйте. Я не знаю, як ви живете в цьому світі, якщо ви ще не пробували цей хайлайтер. Також з хайлайтерів новинка, яку я ніколи, ніколи, ніколи ні в кого не бачила, просто побачила в Sephora. Це ось такий хайлайтер від Makeup by Mario відтінку Opal. Якщо ви дуже-дуже біла, спробуйте ось цей відтінок, просто ідеальний. Він білий, але він не залишає білих полос на обличчі. Знаєте, часто білі хайлайтери такі роблять. От, і останній хайлайтер на сьогодні, це насправді я використовую як тіні. Це ось такі тіні від Fenty Beauty. Я, мабуть, кожен раз про нього розказую. Про нього розказую, це відтінку How Many Carats. Просто ідеально на очі. Просто виглядає нереально. Кожен день я використовую їх як тіні. Не було жодного дня, мені здається, коли я не використовую його як тіні. І так, палетка тіней Makeup by Mario. Я в останній час постійно використовую це відтінку Neutrals, тобто це холодна така, да? А тут якби і теплі є, і холодні є, коротше, тут є все. От, я її не користувалася часто, тому що якби я ходжу в школу, в мене немає часу зранку робити якби якісь там макіяжі очей, да? Але коли йду на шопінг або гуляти з друзями, я обов'язково використовую цю палетку. Це реально все, що вам буде потрібно і більше. Тобто ви купляєте собі цю палетку на років 10 вперед. Я не знаю, коли я ще захочу купити якусь палетку. Це просто ідеально. На всі випадки життя можна любий макіяж зробити. Єдине, що тут немає якби шимерів, але це не проблема, якби просто візьміть любий шимер, який ви хочете. І так, для брів я рекомендую ось такий Elf Brow Lift. Просто я користуюся ним кожен день. Він дуже легкий, він не висушує брови, він не залишає такого білого нальоту. Дуже крутий фіксатор для брів. От, він не робить їх такими кам'яними, знаєте, тут він їх трошечки фіксує, але і все одно якби її можна якби двігати. От, ну якби розумієте, тут я, наприклад, зараз можу отак от зробити, да? Тут, бачите, вони якби не намертво, да? Прикріплені, бо я не дуже люблю, коли в мене брові прям так намертво прикріплені, да? От. І також я використовую ось таку кісточку Elf Brow Lift. І останнє на сьогодні це блиск від Summer Fridays. У мене ще є Cherry, але я вже спакувала його в чемодан. Тому це у відтінку Pink Sugar, це Birthday Cake. Просто це найкращі блиски, які я пробувала. Також мені ще дуже подобається від Dior Lip Maximizer, але це, типу, це максимайзери, а це просто звичайні блиски. Тут дуже багато в упаковці, вони максимально комфортно відчуваються на губах. Тут 15 мл, якщо я не помиляюсь. Да, тут 15 мл в цій упаковці. Вистачає дуже надовго, виглядають максимально класно, дуже-дуже смачно пахнуть. Вони пахнуть, тобто ось ці два, у них однаковий аромат.
Вони пахнуть <clears throat> сахаром, якусь таку цукерочку, такою рожевою саме, реально рожеву, рожеву цукерочку, я не знаю, як це пояснити. От, а вишня пахне ну, вишнею, да? І в неї такий тінт червоний, тому я рідко його використовую, тому що я люблю більш такі якби натуральні губи, да? Тому да. Так, це було все. Всім дякую. Це було все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.